Пане Павлюк, ваш, ваше бачення цієї ситуації, особливо враховуючи, от ми зараз складну тему чіпаємо, і про це раніше якось і думати не хотілося взагалі, взагалі думати не хотілося, але тим не менше, якщо росіяни наважаться на той самий е, тактичний ядерний удар, ну це ж не лише України стосуватиметься, це в тому числі стосуватиметься і Польщі, де ви довго працювали, знаєте тамтешні настрої. І от в цьому контексті хотіли б вашу думку е, почути з певним експертним аналізом, як поляки до того всього, що зараз ставиться, ставляться до розвитку вже подій. Ми розуміємо, що вони однозначно нас підтримують, і за це велика дяка і шана. А от як вони споглядають на те, що Путін таки, судячи зі всього, готовий до ескалації.
Якщо дозволите, я би почав з перемог. Тут всі колеги говорили про перемоги. А вчора це перемога. Звільнення, звільнення Харківщини – це перемога. Відбили атаки від Києва – це перемога. Звільнили північ України – це перемога. Зміїний острів – перемога. Удар по Херсону. Це все один ланцюжок перемог наших прекрасних Збройних сил і нашого українського народу. А, і я би сказав про велику перемогу, яку ми вже отримали. Ми вже отримали. Незалежно від того, що сьогодні йде війна. Ви всі знаєте, ми приїжджали в Європу до війни, чи в світ, питали, where you from, from Ukraine, а, Russia, Russia, it's okay, нормально, ви росіяни. Ми тих чотириста чи триста років ми були в полі зору, скажімо так, під впливом Росії. Сьогодні весь світ вже знає, ми є українська нація, ми є український народ. Держава Україна – це не Росія. І це вже величезна перемога. Навіть якщо нам, я допускаю різні варіанти, тому що все ж таки той монстр, він не зупиниться, він далі буде з нами воювати. І у нас є дуже багато зрадників, ми це бачимо. Нарешті прийнятий закон про колабораціонізм, і це слава Богу, але він сьогодні до кінця не діє, тому що судді відпускають колаборантів під якісь умовні терміни, що це недопустимо в час війни, але світ на це дивиться і, і дивується. Я до чого це все веду? Що величезну перемогу ми вже здобули. Ми вже здобули. Фінляндія в свій час втратила території в війні з Росією, але держава сьогодні існує, прекрасна квітуча держава, нація є, і вони розвиваються. Ми теж будемо розвиватися. І Україна вже буде. Все. Це крапка. Що стосується світу, світ нас не залишить. Це вже однозначно. Тому що світ побачив, як українці противляться, як українці воюють за свою свободу, за свою незалежність. І, зокрема, не тільки в Польщі. Мені недавно приходилось бути в Франції, в Австрії. Коли чули, що ми говоримо українською, бачили стрічки у нас тут на рукавах, на руках були синьо-жовті. Підходили, питали, звідки ви? Я кажу, Ukraine. Ви прекрасні, ви чудові. Це були, це були прості люди з Португалії, французи, австріяки. Вони просто зачудовані нами. Це правда. Нашими Збройними силами, нашою державою. Це одна складова, що прості люди з нами, але і уряди тих держав теж розуміють небезпеку того монстра. Зокрема, наші сусіди, зокрема, прибалтійські держави і Польща. Польща сьогодні, ви знаєте, я вам скажу відверто, те, що у нас історичні були моменти різні з поляками, безперечно, це залишиться в історії. І про це будуть говорити історики. Але те, що поляки зробили безпрецедентний крок, прості поляки, я вже не говорю про державу, я не говорю про уряд, про президента, але прості поляки, те, що вони робили в перші дні і роблять сьогодні, звичайно, вони дуже допомагають нашим громадянам. А те, що вони готуються до наступу російського, безперечно готуються. І те, що сьогодні, там вчора, вірніше, оголосила Росія, там Путін оголосив про мобілізацію, так, вони теж почали готуватися дуже серйозно. І останні новини, де територіальна оборона Польщі зараз дуже тісно почала співпрацювати з нашою українською територіальною обороною, це великий крок допереду. І те, що поляки, польський уряд, польські політики, незалежно з якого вони табору, вони сьогодні мріють про те, що Україна, Литва, Прибалтика, що ми будемо творити в майбутньому спільний якийсь такий військовий, не тільки військовий, економічний союз. Вони дивляться, вони згадують ті слова свого провідника Пілсудського, відповідно, і наші політики в свій час про це теж говорили. Від моря до моря, Балтика, Чорне море. Це дуже потужно, це дуже величезна потуга буде. Величезна потуга. І сьогодні це все робиться. Я би тільки хотів, щоб і з нашого боку, звичайно, я не кажу, що не працюють, працюється в тому напрямку, є війна, є багато інших проблем, це теж зрозуміло. Але щоб це було трошки збільшена, ота праця з нашого боку, збільшена праця на, на об'єднання наших, наших сил з сусідами. І тоді ми дійсно не будемо переживати, що там буде мільйон, буде, чи там два мільйони буде мобілізовано. Та не від кількості, шановні друзі, буде залежати від того, скільки нам зброї дадуть Сполучені Штати, Англія і Захід. Якщо у нас буде високотехнологічна зброя, нам достатньо тої армії, яку ми зараз маємо. Так, ми можемо ще збільшити так само, але не від кількості. Ми бачимо, що вони прийшли величезна кількість, той монстр прийшов на нашу територію, і що? Вже під шістдесят тисяч поїхали е, в інших, в іншій, в іншій упаковці додому. Не в тому справа, скільки там буде в них мобілізовано. І мобілізують їх, а одягнути, а озброїти, а, а нагодувати. Це не так все просто. То, що вони заявили про мільйонну армію, ну окей, мільйонна армія. Треба бути готовими до мільйонної армії. А вони до цього не готові. А ми сьогодні, що б ми не говорили, ми сьогодні готові. Так, ми, ми переживаємо за, за ядерний удар, безперечно переживаємо, тому що ми переживаємо за наші родини, наші сім'ї, за наших дітей. Але, як сказали, там от зараз е, журналіст, який, військовий журналіст, який абсолютно набагато більше, напевно, знає, ну, чим я, зокрема, про військові там речі. Нам треба бути готовими, нам треба готуватися, не треба розслаблятися, бо дуже часто ми зараз бачимо, що в Україні, ну, скажімо, особливо на західних територіях, в центрі, люди вже розслабилися, ніби війни в нас немає. Війна є, війна продовжується. І нам треба бути всім готовим. Я не говорю, що не треба <coughs> продовжувати жити там, бізнес вести, звичайно, працювати, науковці повинні працювати і всі решта. Але треба пам'ятати, що війна йде. І будь-які моменти дійсно нас може прилетіти і до Львова, і, і будь-яку іншу е, крапку України. Так що нам треба бути готовим. Не треба боятися. Ми перемогу вже здобули для своїх внуків, для своїх дітей. Перемога України вже є. Ми є нація, ми держава, яку визнає весь світ. Весь. Навіть наші противники визнають, що ми є і що ми дуже сильні. Так як воюють українці сьогодні, так як воюють наші Збройні сили, ну повірте мені, зараз зачудовується весь світ. І я вам правду кажу, коли мені приходиться деколи зустрічатися з дипломатами чи навіть з військовими, тому що я певний час опікувався нашою бригадою, Укрлітбригада, яка в Любліні дислокована. Ну, ви знаєте, я вам скажу, вони просто з такою повагою до наших воїнів відносяться. Ви собі не можете уявити. Наші воїни там поїхали вчитися тактики, скажімо так, натівської тактики, а вони вчаться в наших воїнів, як воювати реально в житті. І це теж є правда. І ми цим теж повинні гордитися. А те, що вчора відбулося, ну це дійсно, це браво, браво. Я, я зараз не буду говорити, хто там більше спричинився, хто менше, але, як сказав пан Михайло, я підтримую е, керівництво держави, браво їм, браво, що це зробили. Не важливо, хто долучився, чи, чи було багато там е, спів, співбесідників в тій всій справі, але як те, що вчора зробили, це, це, це перемога, це велика перемога. Я дуже коротко скажу. Ви знаєте, що в світі були три наддержави, грубо кажучи, так, це Сполучені Штати Америки, це Московія і це Китай. Сьогодні, безперечно, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, наші партнери, які ми безмежно вдячні, якби не було їхньої зброї, ми би не дали собі раду а, з тим монстром. Але, щоб ви зрозуміли, руками українців сьогодні Америка утверджується в світі. І те, що ми говорили про Китай, Китай прекрасно розуміє, що йому воювати ні з Америкою. Якщо сьогодні Україна така маленька дала раду з другою армією світу з таким монстром, то повірте мені, Китай, при тому, що ми там їх багато, звичайно. Це кількісно тільки, то, що ми вже про то говорили, що це люди. Але технологічно вони на дуже низькому рівні, що ви зрозуміли. Південна Корея сьогодні – це все роботизована армія, це Японія – роботизована армія. І Америка сьогодні має надзвичайно високі технології в армії. Китай таких технологій не має. То, що їх багато, це ще ні про що не говорить. Тому сьогодні, тому сьогодні руками українців Америка, Америка утверджується як на, на правду найпотужніша держава в світі, демократична, бо це дійсно там є демократія все ж таки найвища, ніж в інших країнах світу. І нам сьогодні не треба нічого боятися, повірте мені. Якщо, не дай Бог, все ж таки той московський карлик, я вибачте за такі терміни, що я говорю, посміє вдарити е, ядерною зброєю, Росія буде знищена. Вона просто буде знищена повністю. І готуватися нам потрібно, безперечно, але боятися не потрібно. Я дуже коротко. Ми не забуваємо про Туреччину, яка сьогодні об'єднує тюр- тюркські народи,
А я якраз хотів сказати. Так.
Так, тюркомовний світ ще є.
тюркські країни. Ви не забувайте, нам спочатку Україні треба відбудуватися після завершення війни, де ми без Сполучених Штатів, без Англії, без європейського співтовариства не відбудуємо самі. Ви це повинні зрозуміти. Я підтримую абсолютно, ви правильно говорите, що ми можемо бути одною складовою частиною того демократичного перетворення, яке буде відбуватися. А воно буде відбуватися. Но про Туреччину не забувайте. Це буде третій замість Росії, це буде третій е, учасник того глобального поділу.